А он ти, Матільда, залізла на кришу сусідського сараю. Бачите, як на сонечку ніжиться. Зараз позову її. Чи прийде? Кс-кс-кс-кс. Матільда. Кс-кс-кс-кс. Шматочок ковбаси. Не хоче. Отака. Кс-кс-кс-кс. Матільда. А як же? Хіба їй до ковбаси, вона вже наїлася. Їй зараз поніжитись би на сонці. Кс-кс-кс-кс. Третій шматок кидаю. Ніякої реакції. Отака кішка. Кс-кс-кс-кс. І до мене йти не ходить ще, бо не голодна. Бачите, куди вона залізла? Безпроблемне життя. Ну що ж, ковбасу мухи з'їдять. Що робить? Кс-кс-кс-кс-кс. Ніякої реакції. Подивилася та й усе. Добре, не буду її трогати. Відволікати від ранкових процедур. Хай насолоджується життям. Ковбаса поряд, а сонечко світить. Таки з'їсть чи ні? З'їла, ну нарешті, яка ж ти хороша. Киця з'їла ковбаску. Там іще шматочки валяються. Може, винюхаєш. Ну, насолоджуйся життям. Насолоджуйся. Таке воно в тебе.